Усім привіт! Продовжуємо наші зустрічі з психологом. І напередодні новорічних і прийдешніх свят хочеться поговорити з вами про правильність загадування бажань і постановку наших цілей. Всі ми знаємо, що новорічний сезон – це один з найчарівніших періодів. Святкова метушня, прикрашення ялинок, новорічні вогники, а якщо ще й кружляє сніжок, все це часто викликає у нас відчуття дива. У цій атмосфері хочеться забути про все, про проблеми, відпустити тривоги, відкинути і подумати про хороше, і просто помріяти і загадати бажання. Всі ми з вами родом з дитинства, а діти завжди чекають новорічних свят та Різдва. Десь ще у нас на підсвідомості залишилося, що це найчарівніший період, і психіка наша, звичайно ж, підлаштовується під це. Так уже традиційно склалося, що у ці дні, перегортаючи сторінки календаря, ми підбиваємо підсумки минулого року, аналізуємо наші усі перемоги та досягнення і, звичайно ж, плануємо наше майбутнє. І щоб наші плани, мрії та цілі здійснювалися, я хочу вам розповісти одну притчу. Бажання на Новий рік. Це буде притча про цілі. Після того, як я її розповім, ви зможете правильно саме формулювати ваші бажання. Алло, доброго дня! Чи можу я поговорити з Богом? Доброго дня! З'єдную. Доброго дня, душенько моя, я уважно, уважно тебе слухаю. Господи, попереду Новий рік, виконай усі мої бажання та мрії. Звичайно, дорога, все, що завгодно, але спочатку я тебе з'єднаю з відділом виконаних бажань, а ти постарайся зрозуміти, які ти допустила помилки в минулому році. Металевий голос в трубці. Зачекайте, будь ласка, з'єднуємо з оператором відділу бажань. Чекаю. Вітаю вас. Що б ви хотіли дізнатися? Доброго дня! Мене до вас перенаправив Господь. Сказав, перш ніж загадувати нові бажання, добре було б прослухати минулі. Зрозуміло, хвилиночку. А ось всі бажання душі. Важкий фоліант. Ви слухаєте? Так, уважно. Починаю з минулого року. Набридла ця робота. Виконано. Робота набридла. Чоловік не звертає уваги. Виконано. Не звертає. Ой, мені б трохи грошей.
Виконано, на хліб вистачає, на сапожки не потягнеш. Подруги дурепи. Виконано. Мені б хоч якусь квартирку. Виконано, на 10-му поверсі під самим дахом. Дах тече, просила ж якусь. Мені б хоч якусь малесеньку машинку. Виконано, Запорожець давнього року. Ой, ну хоча б у відпустку, хоч куди-небудь. Виконано, до свекрухи на дачу, їй якраз потрібна робоча сила. Ну що ж таке, ніхто квітів не подарує. Виконано, ніхто не подарує. Продовжувати? Тут приблизно на цілий рік читання. Ні-ні, я все зрозуміла. Перенесіть мій дзвінок, будь ласка, до Творця. Господи, я зрозуміла. Я буду відслідковувати кожну, кожну свою думку, навіть найменшу. Я попрошу тебе завжди посилати мені тільки позитивні думки і цілі. Отже, я для вас усіх пропоную після цієї притчі задуматися, які бувають у вас думки, які цілі і бажання ви ставите перед собою у цьому новому прийдешньому році. Не забудьтеся їх прописати і продумати правильно. Обов'язково прописати. Вірте у себе, у власні сили і пам'ятайте, що дива можливі, адже ваше життя саме у ваших руках. Гарного планування і нових вершин. Новорічна метушня завжди викликає у всіх приготування якихось незвичайних страв, різдвяних, новорічних. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом однієї страви. Хочу, щоб вона у вас була присутня у цьому році на столі. Це рецепт щастя. Візьміть чашу терпіння, влийте туди повне серце любові та надії. Киньте дві пригорщі щедрості, хлюпніть побільше гумору, посипте добротою, додайте якнайбільше віри. Усе це добре-добре перемішайте, з'єднавши з усім вашим життям, і будьте неймовірно щасливі. Але щоб смак щастя був ще досконалішим, зловіть промінчик сонця, подих морозного вітру. Пригорніть запах квітів чи ялинкових гілочок, поділіться любов'ю з рідними, відчуйте підтримку ваших друзів. І фінальним акордом нехай стане ваша та ваших близьких усмішка. Смакуйте на здоров'я і будьте щасливі! І на завершення я хочу вас усіх-усіх привітати з прийдешніми святами та Новим роком.
Вітаю вас з новим шансом використовувати свої можливості на повну силу. Вітаю з новими бажаннями, новими правильними думками. Пам'ятайте про притчу про цілі, новими цілями та ідеями. Нехай ваше серце наповнюється щастям, в душі завжди горить вогник любові, а в хаті пахнуть затишок, мир, злагода та достаток. Звичайно, перемоги нам і миру, нам та нашій країні. Загадуйте швидше всі ваші бажання, адже в таку чудову пору вони просто зобов'язані здійснитися. Усім гарних свят і до наступних зустрічей!